Софія. І так, тут для тебе цілюща енергія. Давайте подивимось, яка. Яка цілюща енергія? Ну, дивіться. Я б сказала, цілюща енергія. Перестати жаліти себе, щоб не було, знаєте, ми проходимо через біль, щоб ставати здоровими. Ну, не працює в нас у людей по-іншому. Тільки через втрати, здебільшого, люди починають про щось задумуватися. Тільки через біль фізичний, психологічний, емоційний люди починають думати, чи туди я йду і чому таке моє життя, і як я можу все змінити, розумієте, да? Тож, будь ласочка, якщо вам погано, якщо були якісь втрати, треба зануритися в ті, в ті емоції, але потім себе швиденько діставати. Кожна, кожна мить – це зустріч. Яких зустрічей бажає твоє серце?